Вона дуже дорога, вона коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень, тому купити її за власні кошти було б, ну, проблемно, а грантові допомогли. Але
Це він великий.
можна багато заховати препаратів. Найдорожче придбання за грантові кошти – це холодильник, спеціалізований для зберігання вакцин. Він коштує близько ста сорока тисяч гривень. В чому його перевага? В тому, що якщо буде вимкнення світла, то протягом трьох діб він зберігає сталу температуру від двох до восьми градусів Цельсія.
Що я його виписала.
Боже, і коли ми подумали про те, що власне каже, я зараз переїхала до Харкова, і тобто, ну не знаю, чи які приміщення я вже знайшла, і розпочала тут ремонтні роботи. Ну, тобто. З Вовчанську вдалося вивести певну частину обладнання після деокупації, наприклад, ці медичні меблі, ваги для новонароджених, кардіограф.
Можна ще буде іншому.
В чому освіта, в неї профільна там економіка, підприємництво. Деокуповані території, які були в зоні активних бойових дій, тобто Вовчанськ, Куп'янськ, Ізюм та інші території. Ось, також, також є мешканці Луганської та Донецької областей.
Там можна ще буде іншому
Медичних гарантій. І держава гарантує, що декларація.